Так, дівчатка, зараз будемо робити ту вправу, яку, ну, от, дійсно треба зробити її технічно дуже вірно. Тому до цієї вправи будьте більш уважніші. Буде тяга гантелей на ягодиці. Ні? Будемо і зараз буду розказувати, як вірно це робити. Я беру кілограми, скільки ви маєте, ні? Берете, стаєте ножки на ширині плечей. Може бути рівно, не обов'язково, щоб вони йшли в нахилі, ні, тому що ви не робите ногами, ви робите тільки ягодицями. Дивіться, тянете, спинка рівно, але тільки головою не хитаєте, не вниз, не вгору. Рівно, ні. Коли вона йде отак, ви так і дивитеся в підлогу, ні, а не треба висувати її, тому що у вас шия не має працювати. Беріть на наступний раз резинку, тому що мені не дуже зручно. Що? Йдемо. Тяга гантелей, ви маєте максимально розтягнути ягодиці. Тому відразу працюємо ягодицями. Тянемо назад. Гантельки йдуть по ногах. Тянемо назад, назад, трішки нижче колін і вгору. Назад розтягуємо і вгору. Назад і вгору. Зараз покажу, як це ще відбувається. Давайте я з цієї сторони вам покажу. Ножки так на ширині плечей, не широко, рівненько стоять, зафіксовані. Тянемо по ногах нижче трішки колін. Тянемо і розтягуємо ягодиці. Тянемо, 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 тянемо. І до себе підтягуємо. Відчуваємо тільки ягодиці. Розтягуємо і до себе. Спинка у вас взагалі не працює. Руки так само. Руки вам тільки допомагають. Робите повільно і думайте. Думайте про ягодиці, про них ви ними працюєте.